Добрий вечір, Одещина. Сьогодні зустрівся з міністром оборони України та міністром оборони Іспанії. Обговорили можливості для посилення обороноздатності нашої області, тож очікуємо отримання від наших партнерів нового озброєння, в тому числі для підрозділів протиповітряної оборони. Щодо ситуації з електропостачанням, ДТЕК продовжує робити все можливе для того, щоб вийти на графік 4 через 8. Визначив завдання начальникам районних військових адміністрацій та головам громад взяти на суворий контроль дотримання цього графіку подачі світла мешканцям Одещини. Тому в разі його порушення прошу звертатись до голів громад. При збільшенні лімітів потужності графіки будуть більш м'якими. Тихої всім ночі, все буде Україна!